Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок сто вісімдесят п'ять квадратних метрів на ділянці десять соток. Дивіться, ось так виглядає будинок. Це у нас фасадна частина, вуличне освітлення, відеонагляд по периметру, е, плитка лабрадорит, навіс і парковка для двох автомобілей, е, вивід, е, зарядка, силовий кабель під зарядку електроавтомобілів, мозги на автополив, ролетні ось такі ворота, дуже прикольний е, такий будинок і, до речі, <laughs> що він дуже якісний. Будинок, нагадаю, сто вісімдесят п'ять квадратних метрів, має чотири спальні кімнати, е, має три санвузли, має кімнату інженерії, має топочну, повністю готовий будинок до заселення. Розводка електрики, опалення, все у нас присутнє. Також маємо ось таку, дивіться, криту терасу, вуличне, опять же, освітлення, відеонагляд, нагадаю, по периметру присутній. Дивіться, ось така тераса невеличка, але є. І ось така у нас ділянка, дивіться. десять соток ділянка, де може стати басейн, зона барбекю тощо. Е, По периметру у нас висаджені туї, е, полив, дивіться, є. Ось так виглядає у нас будиночок. Прикольненький, да? Оп, там у нас зона хозблок, виведена до електрика, опалення. Тому, якщо бажаєте придбати такий будинок у Бучі, загальна площа, нагадаю, сто вісімдесят п'ять квадратних метрів на ділянці десять соток, можете телефонувати. Дивіться, який красень у нас. Опа. Тому телефонуйте.